Вітаю вас, любі малята! Зараз я вам пропоную послухати загадку про найчарівнішу пору року. Слухайте уважно. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, ходить полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Так, молодці, це осінь. Малята, а чи можете ви мені розповісти про осінь? Яка вона? Так, правильно, вона чарівна, яскрава, красива, тепла, оксамитова, тиха. Подивіться, діти, скільки листочків. А чи пам'ятаєте ви, з якого дерева ці листочки? З клену? То які вони? Кленові. А з берізки? Березові. А з дуба? Дубові. Так, молодці малята. А скажіть мені, будь ласка, як називається явище, коли падає листя? Так, правильно, листопад. А якщо падає вода, як називається це явище? Це водоспад. А якщо падає сніг? Молодці, це снігопад. А коли падають зорі? Так, це зорепад. Давайте пограємо в гру, яка називається «Чарівне віконечко». У віконечку будуть з'являтися картинки, на яких зображені чарівні зміни в природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, але щоб воно починалося зі слова «восени». Ну що, готові? Уважно дивіться, починаємо.
Восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці, малята. А що восени часто йде? Так, правильно. Восени часто йде дощ. Молодці. А що роблять листочки на деревах? Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. А який вітер восени? Так, восени дує холодний вітер. А що роблять птахи восени? Молодці, восени птахи відлітають в теплі краї. Молодці, малята, ви з легкістю впорались з усіма завданнями. До наступних зустрічей! Бажаю вам успіхів! До побачення!